Дуже часто задають питання, скільки я буду заробляти по Польщі, якщо візьму собі бус і буду на ньому їздити тільки по території Польщі. І вже не раз я казав, що я не можу так сказати, бо я не знаю, як буде працювати ваш бус і як ви будете працювати. У мене от зараз два буси, і на них я розкажу приклад, як взагалі, ну, який оберт виходить. От у нас маршрут на два буса однаковий. Ми в Закрочимі вантажимось Інтеркарзом, їдемо на Щецин і зі Щецина вертаємось назад, щоб знов загрузити товар з Інтеркарза до Щецина. Тобто, можна так сказати, кругорейс такий. От один бус виїжджає, це вчора я вантажився. Вчора я виїхав на Щецин. Зі Щецина я переїхав в Корштин над Одрой. І з Корштина я вивантажив один товар в Познані, другий, там село не пам'ятаю, воно між Познанню і Лодзю. І третій вже в Лодзі вивантажився. І потім уже перед тим, як сьогодні п'ятниця, їхати додому, то мені ще знайшли завантаження за 450 злотих. Тобто виходить на Щецин 1050, було колись 1300, зараз ставки попадали, знаю, то 1050 злотих. З Коштрина 900, 950 злотих і оця 450. Тобто виходить у нас скільки? 2400, да, десь 2400 злотих. По кілометражу десь плюс-мінус буде 1250 чи 1260 кілометрів. Такий пробіг буде, бо я з Раджиміна їду на пусто додому. Тобто весь пробіг повністю, і все враховується. Пустий, ну, з товаром і так далі. Другий бус так само він загрузився на Щецин з Закрочима. Та сама ціна 1050. Потім беремо завантаження зі Щецина на Люблін. Но прикол в тому, що одне розвантаження в Любліні в неділю, а друге розвантаження в Любліні в понеділок. І за цей товар нам платять, за цей маршрут платять 1950 злотих. І плюс ми ще беремо завантаження зі Старгарта на Сохачев. І за цей товар нам платять 8, ой, 800 злотих. І того, що у нас виходить? 1050 плюс 1950 – 3000, і плюс 800 за Сохачев, тобто 3800. По кілометражу точно сказати, бо він, виходить, в Сохачеві сьогодні повинен вивантажитись і вернутися на Лодзь, переночувати і в неділю вже виїжджати на вивантаження десь в 4 ранку. По кілометражу зараз скажу так, десь тут 500, там виходить десь 550, 1050 до Лодзі, хай буде сотка, 1150, і з Лодзі до Любліна десь 350.
Що це у нас виходить? У нас виходить 1600 кілометрів. І ціна 3800 злотих. От в цьому і різниця. Тому я ж кажу, я не можу сказати, хтось скільки буде заробляти і як працювати. Так що далі думайте, робити, що робити, брати машину чи не брати. І це, ну, всі ціни я кажу в нетто, тобто хто там правильно все рахує, додаєте VAT 23%, і отака сума у вас вийде, це оберт, а там уже всі розходи і так далі будете вже самі на свою діяльність або на спулку розраховувати, вираховувати, які розходи, який у вас автомобіль буде. Бо деякі машини там 12-13 літрів можуть спалити, інші 8-10, ну і так далі. Я ж кажу, що я вон свій розхід показав. У мене на Івеко виходить 10,5. Да, згоден, коли вітер, автобан, то буде і всі 14 літрів ця Івеко буде з'їдати. А ви можете порахувати на свій автомобіль і на свої.